Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Полтава нарешті із гарячою водою постачання відновили сьогодні зранку, повідомили на підприємстві «Полтаватеплоенерго». Чого вимагає професія кінолога? Відповіді шукали у кінологічному центрі поліції області. 15 вересня у Полтаві та області синоптики прогнозують грози, але на один день. А тепер про це та інше докладніше. Гаряча вода у Полтаві є. У кранах полтавців вона з'явилася сьогодні 6 ранку. Як повідомив заступник генерального директора комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» Ігор Процай, 13 вересня із представниками державної компанії «Нафтогаз Трейдинг» домовилися відновити послугу. Нагадаємо, споживачі «Полтаватеплоенерго» не мали гарячого водопостачання із 9 по 13 вересня включно через непереукладений договір із компанією «Нафтогаз».
Гаряча вода запущена, вона з'явилась, містяни отримують цю послугу зараз. Робота над договором продовжується. Договір має бути укладений до кінця місяця. Для того, щоб він був укладений, там необхідно провести дуже велику кількість роботи. Домовилися скласти дорожню карту, по якій ми будемо рухатись для того, щоб укласти договір з НАК «Нафтогазом».
Цього року капітальний ремонт доріг місцевого значення на Полтавщині виконують на 5 об'єктах. Усі роботи проводять на умовах співфінансування державної субвенції та бюджету громад. Зокрема, з бюджету Полтавської громади на частину ремонту 3 доріг було виділено 2 мільйони 170 тисяч гривень. Про це розповів сьогодні перший заступник директора агентства місцевих доріг області Андрій Заїка.
Основними об'єктами капітального ремонту на цьогоріч заплановані такі: Білопілля, Терни, Липова долина, Н-12, Мала Орлівка, Рунівщина, Н-03, ремонт штучних споруд на дорозі Лубни-Чорнухи, Миргород, Велика Багачка, Байрак, Поділ та продовження поточного середнього ремонту на дорозі Мостовщина, Великий Клин, Глобино.
Функціонування пунктів незламності та забезпечення генераторами критично важливих об'єктів Полтавщини область готується до зими. Про це говорили сьогодні на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Подробиці дивіться у сюжеті.
Про підготовку Полтавщини до зимового періоду говорили на регіональній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Були заслухані доповіді стосовно готовності дорожніх служб до роботи в зимовий період, до готовності органів місцевого самоврядування до роботи при можливих надзвичайних ситуаціях. Заслухали доповідачів стосовно готовності. Прийнято ряд управлінських рішень, тому це поетапна підготовка і до роботи в зимовий період, і підготовка до можливих надзвичайних ситуацій.
На Полтавщині мають працювати 474 пункти незламності, доповів директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий. За його словами, їх мають розгорнути з 1 жовтня.
ДСНС планується розгорнути 50 пунктів незламності, Укрзалізницею 7 пунктів незламності, органам місцевого самоврядування 417 пунктів незламності. Перевірити справність матеріально-технічних засобів, обладнання та оснащення відповідно до їх цільового призначення.
На сьогодні в області функціонує 368 критично важливих об'єктів. Це підприємства водопровідно-каналізаційно-теплового господарства, повідомили на комісії. Генераторами забезпечені лише 180 з них, що становить 49%, повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Едуард Рева.
Підприємствами в сфері електропостачання наше Полтаваобленерго, Укренерго, розподільчі підприємства затвердили свої плани оперативного відновлення електропостачання. Також на сьогодні разом з Полтаваобленерго проводиться робота по розробку та погодження графіків обмеження споживання електричної енергії та потужності і графіки аварійних та погодинних відключень на 23-24 рік. На сьогодні підприємствами газопровідного господарства обстежено порядка 3000 кілометрів своїх мереж, перевірено більше 2000 свого обладнання ГРП і ШРП.
До 1 листопада підрядники повинні мати протиожеледні матеріали, наголосив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Анатолій М'ягкохліб.
На даний час підрядники накопичили вже 20%. І є всі підстави вважати, що до 1 листопада у нас протижеледних матеріалів буде навіть більше, ніж 30%. В зимовий період плануємо залучити 173 одиниці дорожньої техніки. Підрядники прозвітували про її готовність. Іде на даний час перевірка готовності тієї техніки, яка не використовується в будівельному процесі на даний час.
Крім цього, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Анатолія М'ягкохліба, також затвердили новий порядок взаємодії з ДСНС.
Тим часом у КП ЖО номер 2 не вистачає робочих рук. Прибирання прибудинкових територій, обслуговування внутрішньобудинкових систем та димовентиляційних каналів, мереж електропостачання та багато іншого – все це робота, яку щодня виконують працівники ЖЕО. Про ставлення до своєї роботи та яких саме спеціалістів бракує зараз – далі у нашому сюжеті.
Проробила 25 років. Роботою я довольна, працюю і запрошую молодіж. Хай ідуть, нічого страшного тут немає, все хорошо, працюємо отлично.
Так відгукується про свою роботу працівниця КП ЖЕО номер 2 Катерина Костиря. Чверть століття вона прибирає вулиці, двори, тротуари різних районів міста. Влітку і взимку, у дощ і в сніг. Та зараз, зізнається, роки вже беруть своє.
Мені вже 80 років, і я ще працюю. Ну вже мене пора замінити. Вже хай йде молодіж і підміни мене, а я уйду.
Задоволена своєю роботою Алла Гетьман. Вона працює двірником 13 років.
Ми працювали взагалі з чоловіком, сімейним підрядом. Ну, 2,5 місяці тому його забрали захищати наш мирний сон. І не тільки у нас на участку, оце і ще багато треба. Нам потрібно, щоб приходили люди.
У обслуговуванні ЖЕО номер 2 велика територія. Відповідно, і великий штат працівників, говорить Оксана Коряк, начальник дільниці КП ЖЕО номер 2, але його не вистачає.
На підприємстві в нас числиться десь до 300 двірників, на сьогоднішній день 282 і 88 у нас слюсарей. На сьогоднішній день у нас не вистачає кадрів, і слюсарів-сантехніків, і двірників, і пічників.
Зараз особлива потреба в двірниках, пічниках та слюсарях-сантехніках, додає Оксана Коряк. Кажуть, чекають як молодь, так і людей пенсійного віку.
Сьогодні по вулиці Григорія Левченка у Полтаві сталася пожежа у приватному будинку. Повідомлення надійшло від його господарів о 6:12, розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський. Наразі причину пожежі з'ясовують.
З'ясувалося, це приватна власність на 4 господарі. Коли рятувальники прибули на місце, пожежа розповсюджена була по покрівлі будинку на площі орієнтовно 80 метрів квадратних. Вже о 7 годині пожежу було локалізовано, а о 8 годині 4 хвилини пожежу було повністю ліквідовано. Взагалі, внаслідок пожежі було пошкоджено покрівлю та перекриття на площі близько 80 метрів квадратних і речі, бувші в ужитку.
Полтавця та ще двох жителів Полтавського району викрили за підозрою у збуті наркотичних засобів шляхом поштових відправлень. Під час обшуків за місцем їх проживання вилучили близько 100 кілограмів речовин, схожих на канабіс, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин, вчинених за попередньою змовою групою осіб з подальшою їх реалізацією. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за такі дії у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Щоб стати кінологом, потрібно у першу чергу любити собак. Так говорять ті, хто вже десятками років працює інспекторами у кінологічному центрі поліції і разом із чотирилапами шукають вибухівку, зброю та зниклих людей. Якими іще навичками має володіти людина, аби працювати із поліцейськими собаками, та як проходить курс навчання на кінолога, розкаже Іванна Дімова.
Це бельгійська вівчарка Еліс з Полтавського кінологічного центру поліції. Щодня і по 2 години з нею займається кінолог, аби удосконалити навички тварини. Ті, хто вже десятками років працює з чотирилапими, говорить, у цій роботі головне не освіта людини, а її любов до собак. Нині ж у кінологічному центрі шукають молодшого інспектора-кінолога. І перша серед вимог – повна загальна середня освіта, розповідає працівниця центру Світлана Лозбін.
Для цього потрібно пройти тестування, там фізична підготовка. Для цього потрібно бути не молодше, ніж 18 років, щоб було громадянство України, знати закон України про національну поліцію, про корупцію. Якщо проходить людина цей відбір, їдуть в школу в Житомир.
Загалом навчання на кінолога триває півроку. Через 3 місяці у кандидатів починається практика, говорить старший інспектор-кінолог з пошуку вибухівки та зброї Сергій Кузьменко. А далі вже викладачі визначають, яким напрямком займатиметься з собакою кандидат – розшуковим чи спецнапрямком. Йдеться про пошук наркотиків, вибухових речовин чи відстріляних куль.
Після закінчення теоретичної підготовки фахівців вони повертаються до Полтави, де їм надають собак для подальшого проходження навчання в Житомирській школі поліції. Надають дорослих собак, так як в них є деякі навички, які вони за останній час вивчили з фахівцями.
Анкети кандидатів на молодшого інспектора-кінолога приймають у Головному управлінні Національної поліції Полтавщини до 19 вересня, повідомили у кінологічному центрі.
Хірургія без скальпеля. У Полтаві відкрили перше в області відділення малоінвазивної хірургії. Операції тут виконують через точкові проколи тканин. Завдяки цьому пацієнти відновлюються у рази швидше та випускаються додому вже на другий-третій день. Напередодні Дня хірурга відвідали відділення наші кореспонденти.
Перше в області відділення малоінвазивної хірургії з'явилося у Полтаві. Відкрили його на базі хірургічного відділення другої міської клінічної лікарні. Операції на внутрішніх органах через невеличкі отвори за допомогою лапароскопа робили тут і раніше, але відтепер, завдяки окремому структурному підрозділу, говорять лікарі, вони зможуть ставити на ноги більше пацієнтів.
Нашому відділенню всього-навсього 2 тижні. І зараз 89% всіх апендектомій ургентних робиться лапароскопічно. Це через 5-міліметрові три проколи робиться операція, яку раніше робили через розріз у 7-10 см. Апендицит лежить лапароскопічний в стаціонарі 2-3 дня і своїми ніжками, коли він їсть, п'є і ходить, іде додому. Апендицит відкритий лежав 5-7 днів і зігнутий з болями ходив ще 3 місяці.
Відділення обладнане трьома лапароскопічними стійками. Є шість операційних наборів для проведення операцій різної складності. Хід операції контролюють через монітори. Тут працює п'ять хірургів, кожен універсальний, але з власною спеціалізацією.
Саме частіша ургентна операція, апендицит, виконують всі хірурги. Але одні хірурги спеціалізуються, мають гінекологічний напрямок в більшості своєму, так же само як сертифікати, підготовку, так далі і тому подібне. Інші займаються, наприклад, гепатобіліарною системою, виключно гепатобіліарною системою, інші займаються ендоскопічною системою. Це потрібно для того, щоб не один лікар перекривав всі напрямки малоінвазивної хірургії, а для того, щоб підходити до цього комплексно.
Хірурги постійно навчаються, адже, говорять вони, в цій професії без розвитку неможливо. Наприклад, зараз перші в Україні опробовують новий варіант видалення ліпом.
Ми його привезли із Іспанії, де через малюсенький розріз на шкірі спеціальною апаратурою ця ліпома подрібнюється, розм'якчається, переводиться в рідку фракцію і вилучається. І таким чином між класичною операцією і мініінвазивною десь різниця разів у 4 менший розріз.
На даний час освоєно багато новітніх технологій, досягнуто дуже багато новітніх методик, малоінвазивних, особливо лапароскопічних втручань. І надалі плануємо не зупинятись на досягнутому.
В подальших планах лікарні опрацьовувати ендоскопічні методики та розширити відділення малоінвазивної хірургії.
Після теплих сонячних днів завтра, 15 вересня, у Полтаві та області обласний гідрометцентр прогнозує грози. У зв'язку із цим оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Чи можна вважати цьогорічний вересень аномальним за температурою повітря і що він приніс із собою людям і природі, з'ясовували наші кореспонденти.
Це радує, що тепло, що гарно, що не дощова погода, можна з дітками погуляти подовше.
Взагалі дуже люблю теплу осінь, улюблена пора року.
Намагаємося більше побути на повітрі, відпочити.
Так, полтавці радіють погожому сонячному вересню. Він перерветься лише одним днем з дощами та грозами, які очікуються 15 числа, а далі знов тішитиме майже літньою погодою, повідомили у Полтавському гідрометцентрі.
Очікуємо дощ, очікуємо грози і очікуємо таке трошки вирівнювання температури повітря. Нічна температура трошки підвищиться в порівнянні з минулими днями і буде 10-15 градусів тепла. А вдень, за рахунок того, що буде йти дощ і буде хмарно, вона не підвищуватиметься вище 15-18 градусів. Такі зміни в погоді будуть нетривалими, лише один день. І вже починаючи з вихідних днів і до 22 числа над Полтавщиною знову пануватиме теплий і лагідний антициклон.
Тим часом садівники та аграрії майбутньому дощу у поєднанні з теплом раді. Виноградар Андрій Прилепко говорить, завдяки сонячному вересню буде щедрий урожай.
Вересень цьогоріч особливо радує українців своїм лагідним теплом.
Деякі культури дадуть плоди вдруге за сезон.
Вже, здавалося б, середина місяця, а грушки ще наливаються, яблучки червоніють, квіточки квітнуть. Подивіться, яка краса. Та що там говорити, он навіть лелека, бачите, нікуди не збирається відлітати. Навіть виноград іще збирається дати другий урожай. Зараз вам все покажу. Ось кілька гроночок у нас залишилось із основного плодоношення. Урожай вже знятий. А зверху найцікавіше, зверху висять грони, у яких є всі шанси визріти в середині жовтня.
За даними гідрометеорологів, найтепліший вересень був у 1994 році. Тоді середньомісячна температура повітря становила більше 19 градусів тепла. Рекордно теплою була і осінь 2011-го. Тоді літня погода тривала по 10 жовтня включно.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Ну а у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.